Ось це відчуття мене переслідувало у цьому короткому, але дуже яскравому сюрреалістичному сні, який я спонтанно на днях згадав три роки по тому, як він мені приснився, цей сон. І згадка про цей сон надихнула мене всерйоз задуматися над питанням, що спільного між нашою війною та реаліті-шоу, і чому наша війна, якщо говорити чесно на прямоту, так, про цю сторону нашого людського, психічного, сучасного, цинічного сприйняття, чому наша війна в певній мірі цього слова як реаліті-шоу виглядає, преподноситься так нашими журналістами, блогерами, інфлюенсерами, деякими окремими публічними, популярними військовими, деякими. Тому що військові дуже різні, не можна всіх під одну гребінку, я це прекрасно розумію. І у мене накопилося декілька аргументів на тему цього питання. Чим наша війна резонує з реаліті-шоу, як би це цинічно не звучало, але правда в тому, що ми, люди, самі докотилися до цього цинічного стану, ми живемо у цій проблемі, ми живемо у цьому сюрреалізмі, як мій сон. Ми вже живемо так, як у моєму цьому сні, яке я привів у якості прикладу. Тому це частина нашої реальності, і якщо у нас є така проблема, то треба хоча б озвучити цю проблему, щоб почати е, з нею щось робити, щоб перестати жити у цій проблемі, тому що ми просто живемо у ній по замовчуванню, наче це нормально, це взагалі не нормально.